Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Зараз буде швиденький відеоогляд на інверторний генератор від торгової марки Matari, модель M чотири тисячі шістсот I O. Вперед! Даний генератор є не зовсім стандартним інверторним генератором, до якого ми звикли, адже в нього немає ніякої абсолютно шумоізоляції, і зовнішній вигляд його нагадує на звичайний генератор прямої дії, але ні, насправді він інверторний. Номінальна потужність у даного генератора чотири і два кіловати, а максимальна чотири і шість. І якщо вірити виробнику, то оцю максимальну потужність він може тримати цілих п'ять хвилин. Ви уявляєте, друзі, звичайні генератори, ну в тому числі і інверторні генератори, зазвичай тримають максимальну напругу ну п'ять, десять, ну максимум п'ятнадцять секунд. А тут цілих п'ять хвилин. Ну це, звісно, потрібно перевірити, але якщо це правда, то це просто якісь феноменальні показники. І вага при цьому, ви тільки вдумайтеся, тридцять дев'ять кілограм. тридцять дев'ять кілограм і чотири і два кіловати. Це щось. Об'єм бензобаку десять літрів, а розхід пального, як зазначає виробник, при навантаженні в двадцять п'ять відсотків складає всього-навсього дев'ятсот мілілітрів, а при навантаженні в п'ятдесят відсотків – півтора літри. Ну, як на мене, це дуже мало. Отже, ось цього об'єму в десять літрів при навантаженні двадцять п'ять відсотків вам вистачить майже на одинадцять годин безперервної роботи без дозаправки. А при навантаженні в п'ятдесят відсотків генератор пропрацює близько шести годин, що є дуже крутим показником. Генератор може запускатися в два способи. Перший – звичайний стандартний ручний, а інший за допомогою електростартеру. У даного генератора нема ключа запалювання, а є кнопка запуску. І для того, щоб запустити генератор вручну, потрібно перевести цю кнопку в центральне положення, відкрити паливний кран, перекрити повітряну заслонку і починати смикати за ручний стартер, аж допоки генератор не запуститься. Після того, як двигун запустився, потрібно перевести повітряну заслонку в положення відкрите. Тоді двигун генератора вийде на свої робочі оберти і, в принципі, вже можна підключати якесь невеличке навантаження на генератор. Для того, щоб запустити генератор за допомогою електростартера, тут ще простіше. Вам просто потрібно відкрити паливний кран і натиснути на кнопочку «Старт». Все інше за вас зробить електроніка. І це дозволяє трішки вас розвантажити, адже тепер для запуску генератора ваша присутність не потрібна. Генератор зможе запустити як ваша дружина, теща або навіть дитина.
Хоча ні, дітей краще сюди не допускати. Тепер давайте я вас ознайомлю з панеллю приладів. В лівому верхньому кутку знаходиться трьохпозиційна кнопка «Старт», про яку я вам говорив раніше. Далі ми з вами бачимо індикацію навантаження генератора у відсотках, дисплейчик, який буде показувати вам в трьох режимах, це мотогодини, навантаження і частоту. І зверху у нас знаходяться три світлових індикатори. Перший – це перевантаження самого генератора, центральна – це нормальна робота генератора, і правий індикатор – це низький рівень оливи. Правіше в нас знаходиться блок ей сі з двома звичайними євророзетками двісті тридцять вольт, а також автоматичний захист по одному на кожну розетку, який буде відстрілювати при перевантаженні на генератор. Під дисплеєм у нас знаходиться блок ді сі і роз'ємом, в який ви будете підключати той кабель, який я вам показував раніше, для зарядки акумуляторних батарей на дванадцять вольт. Ну і залишається кнопка Eco Mode, яка переводить генератор в економічний режим. Як і всі інші інверторні генератори, ем чотири тисячі шістсот видає абсолютно чисту синусоїду і напругу без перепадів. А це означає те, що ви можете під'єднати до даного генератора будь-які звичайні електроприлади і ті електроприлади, які дуже чутливі до електромережі. На цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам було корисним, цікавим і ви відмітите його своєю вподобаєчкою. Також не забуваємо, що даний генератор від Matari, а також інші генератори і інші товари ви можете придбати в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на сам генератор і на наш магазин буде в описі до цього відео. І також не забувайте, що при купівлі будь-яких речей в нашому магазині ви можете використати промокод на знижку особисто від мене. Промокод знаходиться також в описі. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па.